Епіцентр, які зараз гарні знижки на пряжу з бавовни. Поглянемо, друзі, разом. Вітаю вас, з вами Прохорівська Світлана. І, на мій погляд, гарна знижка двадцять п'ять відсотків на ось цей вид пряжі. Економія в гривні майже двадцять шість гривень на мотку, до сплати сімдесят п'ять вісімдесят п'ять і доволі гарний асортимент по кольору. Погляньте. На слідуючий вид пряжі знижка три відсотки невелика, до сплати п'ятдесят сорок чотири, економія гривна п'ятдесят шість і також гарний асортимент по кольору. Слідуючий вид пряжі, там, де є знижка, а, знижка двадцять відсотків, економія двадцять сім гривень, до сплати сто вісім гривень. І також гарний асортимент по кольору. Слідуючий вид пряжі, знижка також двадцять відсотків, економія, а, двадцять вісім нуль вісім, до сплати сто дванадцять тридцять два, також різний асортимент по кольору. Слідуючий вид пряжі, знижка чотирнадцять відсотків, не сильно великий асортимент по кольору, до сплати сто тридцять три вісімдесят вісім, економія в гривні майже двадцять чотири гривні. Дивимося далі, це той самий вид пряжі, і також є на ось ці шнурки для в'язання сумок, килимків, знижка двадцять відсотків, асортимент по кольору також гарний, е, в економії шістдесят одна нуль п'ять, а до сплати двісті сорок чотири двадцять. Друзі, а, що ви думаєте по цій ціновій пропозиції? Діліться в коментарях. Найдешевша на зараз в Епіцентрі пряжа трикотажна бавовна, сім гривень до сплати, п'ятдесят шість відсотків знижка, декілька кольорів, ось такого кольору, мінус п'ятдесят п'ять відсотків знижки і, е, менш, е, дешева знижка, але до сплати також найдешевший варіант по пряжі – це двадцять три гривні до сплати, знижка чотирнадцять відсотків, економія чотири гривні. Ось така цінова пропозиція зараз на даному етапі в Епіцентрі. Якщо вам потрібно більше продажів за кордон, використовуйте Pinterest для цього, для просування будь-якого інтернет-магазину, чи то на маркетплейсі, чи то вашого власного, для продажів у США. Pinterest «Перші кроки», ось ця книга та п'ятсот групових дошок для Etsy продавців допоможуть вам в цьому. Якщо вам потрібна допомога по Etsy, книга дев'яносто п'ять помилок на Etsy, Etsy S E O допоможуть вам просувати ваш Etsy магазин. Якщо вам цікаво, про книги під відео більше напишу. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам за кордон!